Привіт-привіт! Чао-чао тутті! Сьогодні в нас субота, двадцять восьме травня. І сьома година ранку. Ось такий гарний сонячний день. В нас нарешті прийшло літо. І що ми робимо? Ми вирішили поїхати в сусіднє місто. Ну, я так говорю сусіднє, бо воно по італійських мірках досить близько. Це тільки сто кілометрів. Сьогодні ми їдемо в Болонью з мегабусом. Ось це, напевно, буде наш на Мілан. Так, виганяйте, виганяйте автівки. Нема чого тут стояти, це місце для автобусів. І ось точно так, як написано, одне євро ми дали за цю поїздку. Поїздку Флоренція-Болонья. Одне євро. Це сто кілометрів і півтора години пролетіли дуже швидко. І я вас вітаю з землі регіону Емілія Романья. Зараз я знаходжуся вже в Болоньї, біля входу в прекрасний парк Монтаньола. Через той парк ми підемо і попадемо в центр міста. Отож починається наша подорож. Зараз я подивлюся на свій браслет, скільки в нас кроків, і в результаті в кінці дня подивимося, скільки ми находили в цей день. Так, ну ось показує, що за сьогодні я вже находила тисячу п'ятсот кроків. Бачите, зараз у нас вже літо, я тому змінила колір браслета, з чорного вбрала свій кораловий. І починаємо нашу екскурсію з такого гарного ось фонтанчика. Дуже гарний парк, парк Делла Монтаньола в практично самому центрі Болоньї. Це такий оазис, так би мовити, легені міста. І прямо в парку ми вже зустріли Меркато Етніко, етнічний базарчик. А тут вже самий звичайний базар. Одне євро, п'ять євро. Навіть баняки продають, величезні-величезні баняки.
Пам'ятник, не знаємо, щось тут сталося восьмого серпня. Називається площа восьмого серпня, П'яца Отто Агосто. І ми так розуміємо, що цей базар — це є великий, видно, суботній ринок в Болоньї. Дивіться, який він на другій стороні ще дороги, величезний, величезний базар. Обійшли ми цей базар і нарешті нам відкрилася Болонья, як ми привикли її бачити, з оцими всіма арками. Дивіться, які гарні ось ці арки, аркади, як вони називають в Болоньї. Між іншим, колись в старовину був навіть закон, який говорив, що висота ось цих арок, які будують, повинна бути не менша, ніж два метри шістдесят шість сантиметрів, щоб помістився вершник на коні. І так само ширина повинна була бути відповідна. Взагалі говорять, що довжина оцих арок в Болоньї складає практично сорок кілометрів. Тобто це, як на, як на мене, дуже таке гарне архітектурне вирішення. Чи сонце, чи спека, чи дощ, чи навіть, може, сніг, ви є завжди накриті під цими арками. Так, я ще тут бачу зразу, що в мене твориться на голові. Йдемо далі. На вулиці Незалежності, Віа Індепенденца, стоїть і пам'ятник знаменитому полководцю Гарібальді. В кожному місті він, напевно, стоїть. <laughs> Діти капризні є і в Болоньї. Йдемо, вип'ємо кави для початку нашої екскурсії. І ось він, звичайний італійський сніданок. В Болоньї до кави дають тобі водичку. В Фіренці не дають, Флоренції. Фіренці – це Флоренція. Не дають водичку. Ось така паста. Це така слойка в мене з яблучним кремом. І капучино. Скажу вам відразу ціни на каву і капучино в Італії. Звичайна кава одне євро десять центів. Ну, це може бути кава або кафе макіато. Капучино одне євро тридцять. Орцо – це ячмінний напиток. Фрукт, це фрукт, фруктовий сік два євро. І, і спермута – це в нас свіжий сік з фруктів, які роблять при вас. шість євро. Ого. Чи я добре бачу? Ні, три. Думаю, як шість? три євро. Оце такі приблизно ціни і в Фіренце. Якщо ви робите Colazione, сніданок, або просто прийшли в бар і стоїте просто за стійкою, або самі собі прийшли і ось поклали е, на столик свої наїдки, то ви платите цю ціну. Якщо ви сідаєте і вас обслуговує офіціант, то, звичайно, ціна буде набагато вищою. Ну що, ми підкріпилися і зараз починаємо вже насправді свою екскурсію цим містом. Подивіться, які арки навколо. Куди не глянь, арки, аркади, аркади, аркади. Недарма Болонью називають трьома синонімами. Це місто червоне, місто товсте і місто розумне. То, що воно червоне, ви бачите вже. Бачите, всі будинки в цьому місті червоні. То, що воно розумне, це означає, що в цьому місті був заснований перший в світі, в світі, не в Європі, а в світі університет. Тобто тут є найстаріший університет в світі, Болоньский університет. І то, що він, вона товста, це означає, що тут дуже смачна кухня. Дивіться, який симпатичний бак для збору пластмаси. Ідемте, якщо дозволять, подивимося цю церкву. І ось вона така всередині. Тут можна знімати, не можна тільки використовувати спалах. Називається Катедрале Метрополітана ді Сан П'єтро. Ось така величезна, величезна церква, збудована в стилі барокко, мені здається. А тут ось, бачите, зайнято, хтось сповідається і навіть горить червоне світло. Che significa? Може, це зараз буде служба дев'ять тридцять? Ми навіть і не думали. Зараз буде служба, трошечки подивимося початок хоча б служби в римському обряді католицька.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
La grazia. Signore pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Preghiamo. O Dio Padre degli uomini, che a te nessuno è straniero e nessuno escluso dalla tua paternità, guarda con amore i profughi, gli esuli, le vittime.
В кожній католицькій катедрі, церкві є обов'язково орган. Ось тут він такий високий, бачите, великий орган. Коли приходить органіст, відкриває оці дві дверки, і там є всі клавіші. Вони такі кругленькі більш-менш. Я бачила вже, як то виглядає. А це ось він сюди сідає і ногами теж дуже багато-багато педальок там є різних. Це якесь подібне на якийсь верх чогось знятий, якийсь балдахон. Напевно, щось накриває зверху, отаке, така споруда стоїть. Дивіться, які тут масивні, масивні колони, покриті таким золотом. І самий, напевно, такий самий цікавий момент в тій базиліці – це ось ця частина.